Добрий ранок, країна, доброго ранку Одеса. Хочу вам показати, де я знаходжусь. Знаєте? Це вулиця Софіївська. А це улюблений проход всіх режисерів. вот А там художній музей. Куди ракета рашистка прилітала. Ну зараз подивимося. Ось бачите, тут починається бульвар Жванецького. Дуже красиво вдоль набережна. Ось тут таких закуточок непоганий. Молодь, мабуть, відпочиває. Це будинок все художнього музею, щось людей нема взагалі. Це був вигляд на порт набережного. On, яхта стоїть і ось так от виглядає цей бульвар Жванецького. Починається лавочки, люди сидять. так, бачите, краса. Ось тут така пам'ятка. бачите, Сюди на бульвар теж прилітала російська ракета. ну Трохи не дуже постраждав, але будинки постраждали. І отак от тягнеться аж до Приморського бульвару. Ось такий тінечок, лавочки. Для відпочинку. Тут сходинки до парку. Ну, Тут в цьому будинку жили відомі люди, Власав, художники, Попов, бульвар тягнеться далі, свіжо, тихенько. Ну а це будинок видатному вченому Нудельману. Теж на бульварі поставлен пам'ятник. Це я з вами пройду бульваром, рідко буваю тут. Я так на Тераспольську, там де Рібасовська, сюди рідко пишу. А це відомий пам'ятник Габарю. Ось пам'ятник, табличка така, бульвар званий. Стосовно пам'ятника, це караван Памаранчу відправили Пінтербург сину цариці Павлу, який не хотів розвивати тут місто Одеса. І... Йому привезли такий диковинний фрукт, що він згодився видати їх кошти на розбудування такого порту, як Одеса. Пам'ятник хабарю, коротше, що можна такі заморські продукти мати тут, якщо буде працювати порт. А тут шматочок старої Одеси. Цей мостик, ось такий зборник води, ось такий лев, такі справжні. Сходинки. Ось такий колодець. Ось такий мостик. Така скульптурка маленька. Колон от тих І ось така от скульптурка. Все, пока, слава Україні. Ну що, за 3 хвилини пробіглись по бульвару. Зараз я по Гоголя пройшов, йду на терепольську площу. Тримаємо слава Україна! Все буде Україна, бережемо себе.